На фронті обставини дуже складні. Дуже складні. Те, що бачать воїни, це той досвід, який може травмувати. І саме гнучкість допомагає пережити цей досвід з меншою травмою, інтегрувати його в себе. Саме тому казки так важливі. Саме тому стан дитини дуже важливий, тому що в цей момент може бути пройдена якась ситуація, яка може зламати людину, може пройти і залишити подряпини.
Я хочу, щоб військові в якийсь момент просто опинилися в своєму дитинстві, щоб вони згадали, що таке дитинство, що таке мріяти і що таке створювати, будувати.
Дійсно, в дитинстві всі гралися, будували щось, якісь пещери, там, печери, гаражі для машинок, тому подібне, щось ховали там.
Ці ляльки, вони от дійсно повертають нас від цієї буремної нашої дійсності до якоїсь десь туди назад, до дитинства, де коли все було спокійно, все було чудово, коли батьки були поруч і ти відчував собі комфорт і затишок.
Дитяча психіка, вона гнучка. Чому це важливо? Бо коли людина знаходиться у стані дитини, доросла людина, в цей момент вона чує.
Працював в дитячих садках, в школах, в палацах, позашкільна освіта, освіта, інститути. І діти, коли дізналися, що я потрапив на фронт, вони почали передавати через мене вітання героям. Це дуже важлива місія для мене, я маю зараз це зробити, бо я бачу героїв, я маю передати вам вітання від дітей. Якщо ви готові. Готові? Добре, тоді уважно, вітання від дітей. Це діти від одного року, щоб ви розуміли, так? І ви маєте зробити те саме.
Наш рівень якраз такий самий.
Мені здається, що емоції, вони дуже потрібні для того, щоб зрозуміти себе краще. Коли ми переживаємо якусь емоцію, ми потім її починаємо аналізувати. Ми починаємо думати, чи не дуже я розхвилювався, чи не дуже я зосереджився або розчулився. Ці емоції допомагають нам зрозуміти себе і відкритися людям, які поруч з нами. Вони допомагають нам стати справжніми.
Театральні вистави тощо — це така дуже корисна річ не тільки для цивільних осіб, а й для військовослужбовців також. Це дійсно високоякісні вистави з правильним посилом. Всі сьогодні будуть говорити. Він з дружиною, з дітьми, пан начальник також з дружиною буде говорити сьогодні, всі інші і так далі, і так далі, і так далі. Расскажут вам, что сегодня было такое хорошее, да, что не однотонное, монообразное, а действительно какие-то изменения, которые помогают в дальнейшем вот и нам разгрузиться, и семьям нашим.
Моя п'єса, яка називається «Історія про Янгола і людину», вона про наших янголів-охоронців. Хто вони, ким вони є, що ми до них відчуваємо. Янгол-охоронець – це наслідок любові між людьми. Це наслідок щирих відчуттів і турботи один про одного. Це сила, яка дає нам змогу вставати, рухатися вперед і встоювати перед труднощами. Моє ім'я Валерій Дзех. Я військовослужбовець 59-ї бригади, а також є учасником культурного десанту, і я там лялькар.
Він лялькар, але в першу чергу він казочник. Він вміє подати казку так, що вона зацікавить. Він вміє створювати казки на ходу. І саму п'єсу «Янголи» Валерій грає постійно по-різному. Зміст, слова, акценти, вони змінюються. Але одне залишається константою. Ця п'єса ніколи нікого не залишає рівнодушним.
Це дуже незвичний янгол. Він має вигляд зовсім не схожий на звичайних янголів. В нього є з одного боку одна рука, і вона начебто схожа на людську. З іншого боку цього янгола є крило. Воно начебто від Бога, божественне. А що у нього за крило? У нього скільки крил?
Одне.
А з іншого боку у нього що?
Рука.
Як ви думаєте, чому в нього є одне крило і одна рука?
Він напів ангел, напів чоловік.
Цьому янголі немає ніг, але є міцний фундамент. Він стоїть міцно на своєму місці. І вітер йому не страшний. Але він зовсім не знає, хто він такий і навіщо з'явився. І він себе питає, що я можу зробити? Я можу зробити все, що завгодно, але що мені робити? І чому всі постійно щось роблять? Що вони роблять? І що можу зробити я? Що мені робити? Відповіді на це питання Янгол не знав і тому просто сідав і думав. Він думав, не звертаючи увагу на час. А час минав, все минав і минав. І ось уявляєте собі, Янгол цей сів і почав про це думати. І він почав шукати сенси якісь. Але більше, як просто спостерігати за чимось, він нічого не може робити. А за чим він може спостерігати, коли є просто пісок, є вітер і все? За чим він може спостерігати?
Як, знаете, як ветер дует, ветер дует, песок двигается, вот так и в жизни.
За часом? За часом. Це людина. Вона загубилася в цьому просторі і не знає, хто вона і навіщо. Як ви думаєте, що це за людина? Звідки вона тут? Хто вона може бути? А? Це ви? Це ми. Це ми всі. Які? А? Які?
В своєму житті, так?
Це ми в якийсь проміжок часу в своєму житті.
Казка – це реальність в масці. Більше мудрості, ніж ми можемо отримати з наших казок, ми не отримаємо ніде. Бо це концентрат, такий концентрат на багато-багато сторіч.
Крок за кроком йти вперед до своєї мети. Але приходив вітер і збивав її з ніг, і вона падала. Знову і знову людина намагалася встати і підкорити шлях, але вітер кожного разу перемагав її, вона зазнавала поразки. Вона падала, не можучи встояти перед силою вітру, і більше нічого не могла вдіяти. Вона просто сиділа і нічого не робила. Закриваємо очі. Один.
3, 4, 5.
Оп. Що вона робить?
Нічого.
Нічого. Але вона має робити. І тому, можливо, цій людині потрібна допомога. Їй потрібна допомога? Як ми можемо їй допомогти тоді?
Допомогти встати.
Обняти. Він може її обняти, він може стати отак от її підтримувати і бути поруч з нею. А ще в нього є крило. Що воно дає, якщо воно від Бога?
Він рукою піднімає, а крилом він закриває вітер.
Свою руку, а крилом захищає, да? Зігріти, обійняти, захистити, надихнути, надихнути. Тому янгол зараз бере і починає надихати. Цей янгол може надати людині крило, щоб вона йшла і перемагала труднощі, щоб вона долала свій шлях і рухалася вперед. Але якщо прийде сильний вітер, якщо він зараз буде намагатися зробити так, щоб людина впала, що може янгол зробити в цьому випадку?
Допомогти.
Як допомогти?
Он может быстро вот так рукой защитить вот так.
Діти і військові на цю історію реагують дуже схоже. Вона їх дуже цікавить, вони її частково сприймають скептично, а потім вони не можуть відірвати своїх очей, і всі вони розуміють, хто є хто. Військові розуміють, що людина – це вони, а діти розуміють, що янгол – це вони. Мені здається, що коли я показую цю історію, діти просто на декілька років поринають в світ майбутнього і потім з нього виходять. А військові, навпаки, рушають в світ минулого, в дитинство, і потім повертаються назад. І це є зв'язок, вони говорять про одне те саме. Військовий говорить про те, що відбувається, а дитина розуміє, що відбулося, бо вони йдуть далі, вони йдуть в майбутнє. Ми тоді з хлопцями зрозуміли в той момент під обстрілом, що кожного з нас є такий янгол-охоронець.
Як ви самі сказали, в нього є з одного боку рука, якою він підіймає нас перед важливою справою, коли важко, коли немає сил, але ми встаємо. І це є рука помочі. З іншого боку, цьому янголові є крило. Він надає нам сили, натхнення перемагати труднощі, долати свій шлях перед великою вдачею. Янгол цей має також і стовбур, міцний фундамент, схожий на дерево, яке може протидіяти вітру. Коли приходить вітер і ми маємо падати, янгол тримає людину перед собою і не дає їй падати. Вони дають нам сили встояти труднощі. Як ви думаєте, що надихає цього янгола? Що дає йому силу? Це важке питання, але дуже важливе. Віра, любов, сподівання, щире відчуття. Любов до людей, яких ми любимо, і любов людей, які люблять нас, дають сили цьому янголу. Бо любов має дуже сильну пам'ять. Ми можемо забути, як людина виглядає, ми можемо забути, як, що, де відбувалося, але ми ніколи не забудемо, що таке любити рідних людей, що таке відчувати вдячність за те, що ми є такими, якими ми є. Любов – це наша незламна зброя, наша міць всередині нас. Вона є нашою силою, яку світ ще не зрозумів. Світ дає нам 2-3 дні, рахує математику, формули якісь видає. Але він не підозрює, що нас треба відчувати серцем, бо в серці наша сила. В любові до батьківщини, до батьків, до дітей, до тих побратимів, які поруч з нами в наших серцях, і звідти більше не підуть. Вони є нашим внутрішнім голосом, нашими обіймами, нашим світлом всередині нас. Вони є ми, а ми є вони. І ми разом рухаємося вперед. Побратими кожного дня пишуть в наших серцях листи, ми їх читаємо. Ми читаємо їх, і ми з ними спілкуємося. Ми задаємо питання, що б зробив він і як би відреагувала вона. Ми звертаємося до них, щоб зрозуміти, що треба робити і як правильно треба робити. Ми знаємо, завдяки любові і зв'язку, що означає один простий жест. Цей жест говорить про те, що ми будемо будувати, ми будемо створювати новий світ. Ми будемо робити так, щоб весь світ вчився любити по-українськи. Я дякую вам за вашу любов, за ваші серця, за вашу відданість і мужність, яку ви демонструєте. Я дякую вам і від мого серця, від сердець наших дітей. До вас уклін і подяка. Дякую.